Богодухівському хореографічному ансамблю «Сюрприз» 10 років. Цей важливий, відомий, зразковий хореографічний колектив, де займаються багато дітей з Богодухівського району Харківської області, працює за сприяння благодійного фонду Дениса Парамонова. Сьогодні ми завітали на свято.
Була концертна програма з 20 номерів. Виступали як і діти, так і батьки. Зараз ансамбль налічує близько 50 діточок віком від 6 і до 15 років.
У нас ансамбль дружний.
Веселий, в ньому комфортно. Ми танцюємо хіп-хоп, джаз-фанк, класику також танцюємо і народні танці танцюємо.
Хіп-хоп, джаз-фанк, так, народні. Так.
Велика вдячність благодійному фонду Дениса Парамонова за всебічну підтримку і за культурний розвиток Богодухівщини.